Рік війни вік. Ми вистояли і переможемо. Вкраїну свою збережемо і всім ворогам покажемо, що ми вистояли і ми переможемо. І деспотів з трону скинемо, і нашу Вкраїну відновимо, і маків в полях посадимо, і дітям розкажемо, що ми вистояли, нескорені. Бо ми за свободу, за правду народу, бо ми українці, і не потрібні нам червінці, бо для нас сонце у віконці, і згинуть врешті всі ординці, бо ми бороним рідну землю, бо ми стоїмо за свободу, бо ми за правду, мову, віру й волю. Рік війни – вік, пекуче життя, як з кінохронік, страждання і болю потік, героям слава навік. Ми вистояли і переможемо. Незламні, нескорені, сильні, мужні, вільні і неподолані.